І так, вам хтось відправив криптовалюту, получили донат, там, airdrop і тому подобне. Заходимо в вкладку поповнення. Вкладку поповнення. Тут ми бачимо, то есть, ці монетки. І що ми робимо далі? Далі все виходить елементарно просто, но є нюанси. Купити, продати, депозит, да, отримати. Тобто, що вибираємо? Вибираємо ми, от тут є три точечки і переказ. І там, де от стрілочки, вправо, вліво, да, от. І у нас тут є внутрішні перекази безкоштовно. Тобто Fiat Spot, поповнення вибираємо, естественно, нам потрібно з поповнення на Fiat Spot перевести. Вибираємо криптомонетку, вибираємо кількість, в даному випадку я вибираю Max, підтвердити. От, і все. Тобто, і у нас дана криптомонета, тобто її кількість USDT буде відображатися в основному гаманці. І далі все аналогічно. От там переводимо. Тобто це мені airdropи якісь були, або що, я точно вже не пам'ятаю. Я вже і забувся за ці криптомонетки, які там взагалі по пару центів там лежать. BNB-шки хто-то мені там теж відправляв. Теж відправимо на <clears throat> основний рахунок. От. І так далі. В общем, все дуже просто.